Закликали до викорінення бандерівців та любові до путінського режиму. У Дніпропетровській області викрили чергових колаборантів на ворожій пропаганді, повідомили у СБУ. Колишня співробітниця однієї з міськрад Павлоградського району на власній сторінці розповсюджувала проросійську пропаганду, закликала підтримувати путінську політику, дискредитувала керівництво країни та українську армію, просувала ідеї руського миру і наголошувала на необхідності викорінення бандерівців в Україні. Ворожу політику підтримували й двоє мешканців Кривого Рогу. СБУ викрила кремлівських прибічників. Під час обшуку у них вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Їм повідомили про підозру у колабораційній діяльності.
Доступна програма з вивчення англійської мови, незалежно від фінансового стану чи від місця проживання. Про плани запустити таку програму повідомив очільник уряду. Наразі в Україні володіння англійською мовою є обов'язковим лише для держслужбовців категорії А. Але вимога часу, щоб усі керівники послуговувалися англійською на рівні не нижче Б2. Від цього напряму залежить якість управління та успіх усіх реформ. Вже зараз українці, які володіють англійською, мають переваги на ринку праці. Це вища зарплата, більше кар'єрних можливостей, здатність швидше розвиватися і в разі потреби отримувати новий фах, відзначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради України законопроєкт про застосування англійської мови в Україні. Він офіційно закріплює її статус як мови міжнародного спілкування в Україні. Днями уряд погодив постанову, згідно якої держслужбовців зобов'яжуть складати іспити і на володіння державною мовою. Зміни набудуть чинності з 1 січня 2024 року.
Вони завжди на поготові. Одні з перших протягують руку допомоги у моменти радості та у моменти тривоги. Все це вони, соціальні працівники. 5 листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Павлоградських фахівців відзначили напередодні свята. Міський голова привітав спеціалістів соцзахисту та вручив їм відзнаки та подарунки.
Я, як міський голова, як людина, я щиро вдячний вам, як керівникам, безпосередньо, які організовують роботу свого напрямку, свого не підрозділу, а своєї служби, напевно, своєї служби за напрямком. Щиро вдячний від всіх Людей, які потребують допомоги. Щиро вдячний від наших захисників, тому що ми зараз переорієнтовуємось і у нас попереду ще дуже і дуже багато роботи в цьому напрямку.
Про роботу соцпрацівників різних служб ПТРК розповідала у своїх сюжетах. Зміни у виплатах, робота з родинами, які опинились у складних життєвих обставинах, робота із внутрішньо переміщеними особами, військовими та людьми з інвалідністю. Всі ці сфери життя охоплює управління соціального захисту населення. Наразі його очолює Олена Герасименко, медикиня за освітою та психолог по життю. Для пані Олени не буває безвихідних ситуацій.
Свою, напевно, такий професійний шлях я обрала ще в школі, в 9 класі. І вже 25 років я працюю в різних напрямках соціальної сфери. Ніколи не було бажання змінити роботу, не уявляю себе працівником іншого напрямку, ні комунального, ні, напевно, якоїсь підприємницької діяльності. Завжди працювала з людьми. Люблю людей, можу допомагати їм.
За останні роки соціальна сфера зазнала певних змін, зазначила начальниця управління соцзахисту.
Якщо раніше соціальну службу, соціальну сферу, вона була, як знаєте, напрямок якийсь державної фінансової допомоги, то зараз у нас вектор допомоги змінився. Ми стали ближче до людей, ми надаємо соціальні послуги, ми надаємо гуманітарну допомогу. Ми стали партнерами між державою і нашими людьми. І саме головне, що ми наразі вже досягли такого рівня, що соціальні працівники, виходячи працювати щодня, коли нам дзвонять сусіди, громадські організації, то ми можемо навіть ставити якоїсь родині соціальний діагноз. Ми можемо сказати, кому ми можемо допомогти, хто може впоратися і направити як шляхи вирішення тієї чи іншої проблеми.
Цифровізація полегшила роботу фахівців. Нові можливості дії дозволили працювати з громадянами дистанційно, тим самим заощаджуючи час та ресурси. За допомогою сервісу відкривається більше інформації про людину, ділиться пані Олена.
Чи соціальні послуги, чи фінансові, чи ця людина скористувалася своїм правом на отримання якоїсь державної допомоги, про яку вона не знала. Тому ці ресурси наразі в Україні якраз впроваджуються. Єдина інформаційна система соціальної сфери. Вона наразі проходить пілотування в деяких регіонах і областях України, і ми сподіваємося, що вона запрацює в повній мірі. І ми будемо мати, скажімо так, як амбулаторну картку електронну має сімейний лікар на свого пацієнта, ми так само будемо мати електронну картку соціальну на на кожного відвідувача закладів і установ соціальної сфери.
Ці люди завжди залишаються у тіні. Про них не складають віршів та не знімають фільмів. Вони працюють, щоб кожен соціально незахищений громадянин отримав необхідну допомогу від держави вчасно. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Дніпропетровщина долучилась до виставки у Норвегії. Митці презентували петриківський розпис. Двері для експозиції гостинно відчинив музей норвезького міста Фредрикстад. Для відвідувачів художники проводять майстер-класи і воркшопи. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, саме петриківський розпис 10 років тому увійшов до списку нематеріальної спадщини людства ЮНЕСКО. Під час повномасштабної війни мистецтво петриківського розпису стало арт-терапією для наших оборонців.
На жаль, втомлюються від війни як і в Україні, так і за кордоном. Про війну треба нагадувати, і фільми – це та можливість, за яку я як режисер просто чіпляюся.
У Павлограді презентували документальний фільм Катерини Стрельченко. Стрічка присвячена людям та собакам, які повертають загиблих додому, пошуково-рятувальному загону «Антарес».
Як давно я хотіла зняти фільм про Антарес. Я з повагою, з великою повагою ставлюся до Лариси Борисенко. Вона мені просто близька по духу. Це людина з таким розвиненим почуттям справедливості, смілива, яка віддається справі на 100%. Я таких людей виділяю поміж усіх.
Цей фільм дуже важкий, він дуже важко сприймається, але такі фільми треба показувати нашому суспільству, бо не можна ховати голову в пісок і казати, що нема війни, і для когось війна, і вже повномасштабна фаза, для когось вже закінчилася. Але ці фільми треба дивитись. І ще дуже важливий меседж цього фільму, що кожну загиблу душу шукають. І ми робимо все, навіть надможливе, навіть ціною власного здоров'я та життя, задля того, щоб повертати людей з небуття.
Це він отож танцював там, виступав в садочку. Це садочок, там він ото співає. Це на Новий рік він був. Він любив рибалити. Тут у нас річечка це щуку він сам піймав.
І оце війну він зустрів в Житомирі. Брав він участь в боях за Гостомельський аеропорт, тому що їх там, видимо, на вертушках відправили з Житомира туди. Був він там. В оточення вони там попали, але вибрались, а потім відправили на кордон Донецька і Харківська область там.
І він, Владислав, їх зустрів. Так одна хата, і десь метрів 25 друга хата. В одній вони сиділи, а в другій сиділи кацапи, вони з ними перестрілювалися.
Куля в серце пішла. І він, хлопці казали, що майже миттєво загинув. Це він загинув 7-го ввечері, хлопці були там до 6 ранку, ну так нам розказували хлопці. Чекали, що наші прийдуть танк, щоб його забрати, але наш не встиг прийти, а ті зайшли колони, ну і вони одійшли. Його забрати не змогли.
Нам треба було знайти людей, близьких яких знайшов саме Антарес. І це було надскладно, тому що сам Антарес не мав права розповсюджувати таку інформацію, а брати просто сторонніх людей, ну це був варіант Б, і варіант такий самий для мене, ну, неприємний, це було б брати акторів. Це найгірший такий випадок для мене був, як для режисера. Але знову ж таки, в саме останній момент нам дали контакти родини хлопця, Влада, якого знайшли. Антарес знайшов саме в той день, коли Лариса підірвалася. Тобто там різниця в годину. От вони знайшли його через годину, вона підірвалася разом з колегами.
Наша група, пошукова група, працювала в Харківській області. Ми знайшли тіло нашого хлопця. Останнє, що я почула, майже останнє, це був тріск. Я ще встигла спитати, що це.
Коли я почав обертатися, якраз пролунав вибух.
Перше, що я казала, коли отямилась після важкого поранення і повернулася з того світу, з потойбіччя, я казала, що я прагну повернутися до моєї роботи, бо це сенс мого життя.
Ми перед собою ставили задачу не зробити трагічний фільм, після якого от хочеться піти і втопитися. Насправді в цьому фільмі багато про дружбу, про професіоналізм, про віру, про любов. От саме любов рухає цими людьми. І як каже Лариса Борисенко, поки ми живемо, допоки ми любимо. І, мабуть, це девіз цієї стрічки.
Режисерка фільму згадала й про пережите під час зйомок. Жінка розповіла, що хоча й були небезпечні моменти, страху не було, тільки зосередженість на роботі.
В Варві, де ми знімали от родину хлопця, якого знайшли, над нами всю ніч літали шахеди, оператор це чув, я спала так міцно, я просто в процесі стільки питань маєш вирішувати, що навіть шахеди мене не розбудили. Я їх чула скрізь сон, але не прокидалася. Ми їли, спали, ну, разом всі ці 3 дні. Ось, і Я зайвий раз переконалася, що я правильно вибрала героїв. Це герої от з великої букви просто, про яких мають знати всі абсолютно. Тому ми їдемо в Німеччину, тому зараз перемовини з Таїландом, і там, з Кіпром. І, ну, це тема, яка буде зрозуміла абсолютно усюди, в будь-якому куточку. Шукають людей, які загинули при якихось певних обставинах, цивільні чи військові. Тут не треба щось додатково пояснювати.
Всі охочі подивитись фільм можуть зробити це на платформі YouTube. Кінострічка знаходиться у вільному доступі. Андрій Логвиненко, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Тепла погода та сонячні дні посприяли тому, щоб ПТРК знову вийшла на вулиці Павлограда та залишила на згадку посмішки містян у своєму сюжеті. Нагадаємо, 2 тижні тому ми запустили осінній челендж «Міняю посмішку на фото».
Ви нам посмішку, ми вам фотографію. Да. Посмішку, будь ласка, вам посмішку, доброго дня вам.
За цей час редакція каналу отримала позитивні коментарі. Павлоградці та гості міста залишили свої осінні світлини під постом. Цього тижня ми вийшли до центральних скверів міста, щоб закарбувати справжні емоції людей.
Доброго дня, ви нам посмішку, ми вам фотографію.
Так, звичайно.
Добре. А, супер, так. Добрий день, ви нам посмішку, ми вам фотографію. Ви так класно сидите от на фоні осіннього Павлограду. Спробуємо? Давай. А тепер на мене.
Та як чоловік побачить, тоді взагалі він нас уб'є.
А мені не треба, а я не накрашена. А ви будете фотошопити? Нам посмішку, а ми вам фотографію. Разом. Так. Разом з собачкою.
Разом з собачкою. Та й ми не дуже фотогенічні.
Та чого він?
Вона не послухає.
Наш челендж триває. Залишайте й ви свої осінні світлини під нашим постом у Фейсбуці. І, можливо, наступного разу ви знайдете й свою посмішку в нашому сюжеті. Олена Куліш, Гліб Кучер, новини ПТРК.